Тіло масою 2 кг починає рухатися зі стану спокою. Давайте одразу це підкреслимо. Під дією сил, зазначених на рисунку. Ось рисуночок у нас. Модулі цих сил, відповідно, 10, 6 та 2 ньютони. Чому дорівнюватиме швидкість тіла, коли воно пройде шлях 40 метрів. Пригадаємо, як працювати з векторами. Коли у нас є три вектори, і нам треба їх векторно додати. В цьому разі ми маємо з вами застосувати правило додавання векторів, тобто рівнодійна всіх сил вона буде визначатися як сума векторів. В цьому разі ми бачимо з вами, що вони всі напрямлені в різні боки. Потрібно скористатися з вами проєктуванням. Давайте проведемо вісь іксів через F3, F1 і вісь Y, відповідно, проведемо через F2. В проекціях на вісь іксів ми бачимо з вами, що рівнодійна, яку ми назвемо 1, 3, для векторів F1 і F3, відповідно, буде визначатися як різниця F1 мінус F3. Тобто F1, 3 буде напрямлена так само, як F1, оскільки вона була більшою. Розглянемо, як тепер додати ці дві сили за правилом трикутника. Тобто рівнодійна цих двох сил, сили F2 і F1, 3, буде просто наша сила F, про яку ми тут з вами говорили. І знайти її можна, тепер, я думаю, ви здогадалися, оскільки це прямокутний трикутник. Отож, F дорівнює корінь квадратний, F2 у нас це 6 в квадраті 36, плюс F1, 3 в квадраті це 64, дорівнює корінь квадратний із 100. Зрозуміло, що сила у нас буде дорівнювати 10 ньютонів. Отож, загальна сила рівнодійна дорівнює 10 ньютонів. Повертаємося тепер до нашої умови. Тут у нас можна тепер знайти А. Давайте знайдемо звідси А дорівнює F поділити на М. 10 ньютонів поділити на 2 кілограми. Зрозуміло, що буде 5 метрів за секунду в квадраті, адже ньютон – це кілограм на метр за секунду в квадраті, кілограм скоротився. Наступний крок – це використаємо зараз наше L, щоб знайти V.
Квадрат мінус v0 квадрат поділене на 2. Наступний крок для знаходження швидкості. Враховуємо, що за умовою задачі у нас тіло починає свій рух стану спокою, тобто v0 дорівнює нулеві, ми можемо використати наш шлях для того, щоб обчислити v. Для цього разу нам найбільше підходить формула саме ось у такому вигляді. Отож, перетворимо її: L дорівнює v квадрат, v0 – це 0, в квадраті, зрозуміло, теж 0, поділити на 2а. Звідси v дорівнює корінь квадратний 2al. Обчислимо. У нас вийшла швидкість 20 метрів за секунду.